Хочу вас попросити, любі друзі, гості, щоб ви не були байдужі. Є такий канал Сергій Шелудько. Він робить збор для допомоги наших хлопців. Кожна копійка – це життя наших хлопців. Чому я так кажу? Бо я це вже знаю. Бо ми просили допомоги для 78-го полку ДШВ на амуніцію. І, на жаль, на жаль, на жаль, ця допомога, ми то купили це все, але ще не встигли її передати. І произошла біда. І там загинув мій кум. Тому це вже досвід поганий дуже. Треба робити це все вчасно і спасати людське життя. Бо як не буде хлопців, то і нас не буде. Хтось там каже, не наше діло, хай государство. Це наше діло. Це ми государство. Це наші хлопці, наші кумов'я, наші брати, наші сини, наші сестри, наші матері захищають нас з вами. Так, є государство, але государство це ми. Тому я дуже вас прошу долучатися до зборів. Не обов'язково платити Шелудьку, там по гривні скидувати. Кого ви знаєте, хто у вас там знайомий служить, сестра служить, брат. Адресно. Не обов'язково іменно, я ж кажу, Шелудьку, але долучайтеся, не будьте байдужі і не кажіть, що моя хата з краю і мене це не касається, і мені байдуже, і все остальне. Я все прекрасно розумію, що всі вже просто заморилися цією війною, всі хочуть уже мира давним-давно. І я хочу мира, я хочу, щоб моя дитина повернулася додому жива і здорова. Але, на жаль, за нас хтось другий вирішив це. І скласти зброю ми просто не можемо, бо нас зітруть. Якщо ми складемо зброю, нас не стане як нації. Тому я вас дуже прошу долучатися до всіх своїх, чужих, там, кого ви знаєте, кому ви довіряєте.
Допомагайте. 1 гривня – це чиєсь життя. Це невеликі гроші, але це чиєсь життя. Я розумію, у мене самої маленька пенсія, але я кожного разу кудись комусь допомагаю. Своїм, чужим, долучаюся потроху, десь, якось. Тому я, любі друзі, вас дуже прошу долучитися до допомоги для наших військових. І тоді з кожним днем ми будемо все ближче і ближче до перемоги. Я в це вірю, я знаю, що наші хлопці нас бережуть, і я їм дуже вдячна кожного дня за те, що я встаю, просипаюся і займаюся своєю справою. А тепер дивіться відео. Всім доброго часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всім дякую за перегляд і хто з нами. Отримала яйця від пана Сергія Носенка, Ломан Браун. Щось він там ще написав. Ті, що я заказувала на той час, не було. І я согласилася на другі. СОС і 20 Мастер. Це Ломан Браун. Я так понимаю, да, то Ломан Браун. Зеленим помічено це Мастер і СОС. А це 120 штук бройлера Росс-708. І всього в итоге у мене вийшло 200 яєць. Дорога дуже довга була, більше 1000 кілометрів. З Угорщини, а потім з Угорщини до Ужгорода і з Ужгорода в Чернігівську область. І одне тільки трошки тріснувше яйце було. Я його так заклеїла, поставила в вертикальному такому положенні, зараз закладую. Потім будемо бачити. Зараз я їх не мила, хочу, можна було дезінфекцію провести, але хочу попробувати без дезінфекції. Зараз буду пробувати новим методом. Попробую.
Закладати яйця і режим виставити на самий мінімум і поступово збільшувати температуру, така, яка треба. Сьогодні 18 березня, це нульовий день. Зараз ми виставимо нульовий день. Щоб виставити нульовий день, треба витягнути шнура і держати цю кнопочку, поки не висвітиться оце D. І ось ми поставили нульовий день. Воно зафіксувалося. Зараз 23,3. Волога 47. Зараз будемо опускати повністю температуру на мінімум. І будемо поступово її піднімати. На що у нас теплуша, до якого? Ага. 39. Ми поставимо 30 градусів. Зараз виставлю. Будемо ставити 30. Виставимо 30, а потім через півчаса поставимо 32. Потім через 3 часа. Ну, отак поступово через кожних півгодини будемо додавати потроху, збільшувати температуру. Все зафіксувалося і пішов нагрів. Будемо поступово прогрівати. Не зразу 38 улупили, а будемо поступово. Також зараз і ці яйця накриваємо. Десь тут пробочка була, закриваємо. Запуск пішов.
І зараз будемо зменшувати температуру і будемо поступово її збільшувати. Вони у мене отстоялися вже більше 8 годин. І, ага. А тут поставимо на 32, хай буде. Води я не доливала. Он зараз температуру показує 24. Не тут, не там води немає. Вон, бачите, вже пішла волога 54. А тут 44. Подивимося, що далі буде. І будемо повишати тепер. Буде 34 поставимо. А в тому ще не набралося, бо там багато. Ось така вже температура на прогрів. Без води. В теплу воду я не доливаю. 55. А тут вологи 74. Вже підняла температуру поступово, поступово піднімала. Цей експеримент нікому не нав'язую.
Ну, я розб'ються, блядь, за тим. Головою. А це корм, це оцей жовтий їм, да?
Оце так ми утилізуємо. Після использования це була Ньюкасла вакцинація. А так зараз будемо кип'ятити, щоб не пішло далі. 30 хвилин. Інкубація проходить нормально. Яйця перевертаємо. Ось така зараз температура, така волога в одному інкубаторі. А тут бройлер, ну тут трошки вище. І яєчко це трошки приоткрило, щоб виходила волога.
А тепер підемо подивимося на американа. Сьогодні вони отримали свою першу дозу гамбара. Сьогодні 20 березня. Сьогодні моїй матусі 69 років. Але якось не до праздників. Довго не було наших відео. Вилуп був навіть індичат. Невдалий вилуп. Зовсім невдалий. З 20 яєць вилупилося 10. Троє завмерло на виході, вже проклюнуті. І одне, ну таке. Одне очко не відкривається, воно перевертається, хоч я і лапки йому зв'язала, але воно слабеньке, маленьке. От такі у нас сьогодні. Вилупились вони 16-го, сьогодні їм 4 дні. Ось такі вони гарнюнькі. Вилуп такий получився, бо вина повністю моя. Такі у нас получилися обставини життєві, що, ну, хто давно у нас на каналі дивиться, то в курсі, що у нас був дві смерті в один день. Свекрусі, правда, моїй було 84 роки, але вона померла своєю смертю, вона прожила довге життя. Одну війну пережила маленькою і застала другу війну. І в цей час треба було дивитися за вологістю, а мені не було коли. Тому так, набігами. Вона у нас лежача була, і ото пробіжу, подивлюся, о, упало, треба підняти. То злетіло, то ще щось. Ну, коротше, якось так. Але добре, що хоч так є, хоч щось. Американчики взагалі чудовенько ростуть.
Ну, вони якісь всі шугливі, хоча вони в кімнаті живуть і бачать мене постійно. І ну, вони шугливі. А оці жевжики нікого не бояться. Оце і крильця такі торчать у них чогось. У індюшат. Да? Ой, любопитне, ой, любопитне. Температура у індюшат стоїть 35 градусів. В кімнаті у нас 25 градусів. Стараємося підтримувати 25-26, отак. Хоч самому жарко, але у нас індюшата живуть в такому брудері, типу клеточка, так. І у них лампа цілодобово горить. Тому їм тут комфортно. Сьогодні зняла пелюшку, вони були на пелюшці. Зараз іде повністю пропойка індюшатам. От такі то справи. От тому я вважаю, що, звісно, жалію, що так вийшло, але нічого не поробиш, це життя. Як сталося, так сталося. Ну, 9 повноцінних індюшат є, будемо слідкувати за ними, щоб вони все з ними було гаразд. Надіюся, що виростуть. Ще попробую, не, мабуть, не знаю, ще попробую, мабуть, замовити ще яйця індюшині і ще трошки. Але бачите, таке, я ж говорю, ніхто не знає, як і що буде. То світла не було, то похорон за похороном. Ай, манюнькі такі. Це перший мій досвід з індиками. Перший. Я думаю, що і не останній. Дасть Бог, будемо живі. І нам дадуть завершити це все і продовжувати свою справу. Оце такі американчики. Американчики у мене від Антоніни, канал Лісова пісня. Вони тут і різнокольорові, є і коричневенькі, і такі блакитні, якісь такі сивенькі одні є, чорненькі. Смішні вони, звісно. Воно. Всього бояться.
А вже знайшли воно індикатор тепла і довбуть стоять. До речі, я зв'язала лапки тому перший раз, а ці я розв'язала, і де та вірьовка ділася, хтось з'їв її, мабуть. Тепер не знаю, хто із вас з'їв вірьовку. Коротше, я її не знайшла. І видно, хтось її проглотив. От тепер я ще й за це переживаю, щоб воно вийшло, а не десь застряло в кишках і не гнило. Отакі у нас справи. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Пишіть запитання. Кому цікаво випийка, можу дати, як індюшат, у мене є графік випийки. Вон, бачите, що робиться з цим чудом-юдом. Воно вроді як і стоїть, і ходить. Ну, не знаю, що з нього буде. Мабуть, нічого не буде. Да? Стой. Отакі у нас красотулечки. Так інтересно співають. Не важила я їх, не було мені коли важить. Щось зовсім не вистачає часу зараз. Да і щось мені не дуже. Мозги не можу зібрати, голову зібрати свою до кучі після цих поховань, особливо від мого кума, що загинув, якому 44 роки, осталася дитина 11 років. Якось так. Але нічого, життя продовжується, треба якось йти вперед. Йти вперед. Воно вроді і ходить. З лапками зв'язаними, питається щось пить, у нього одне око закрите, хоча воно, ну, можна його відкрити. Он воду п'є.
Не знаю. Що буде, то буде. Так, ну що. Ще можу вам показати ще своїх аям цанамі, маранов і китайську пухову. Ось вони у нас в брудері живуть. Теж сьогодні вони отримали Ньюкасла по графіку. А то наші китайські пухові. Глушиєчка, воно яка у нас пішла. <laughs> Тікають, теж шугливі такі. Шугливі, шугливі. І там десь одна моя курча, по-моєму, да, одне моє. Тільки я не знаю, яке воно. Воно теж якесь таке воно стоїть маран. І ото побіг, воно стоїть <laughs> маранчик. Ні, це, мабуть, мій або аям цанамі. Тут красно-червона лампа світиться, так непонятно. Ну, такі вони гарнюні. Ну, на цьому, наверное, мабуть, будемо завершувати. Всім добра і мира. Дякую за перегляд. Оставайтеся з нами. Спостерігайте. Надіюся, що все буде добре і буду розповідати. Ми зараз почали в курнику робити ремонт трохи. Тому спостерігайте, дивіться, далі буде.